Мабуть, ми всі чули фразу, що краса в очах того, хто дивиться. Я хочу акцентувати на цій фразі, в чому тут ідея. А якщо ви коли-небудь ходили в Пінчук арт-центр на виставки або в аналогічні виставки, то буває, ти приходиш, дивишся, а там в кімнаті купа піску насипана. І ти думаєш, ну нічого собі, художники, типу, просто насипав собі купу піску і думаєш, що це класно. А потім ви підходите до стіночки і читаєте опис, або берете аудіогід і слухаєте, і ви розумієте, що ця куча піску символізує, чому вона тут. І, наприклад, це може бути, що кожна піщинка тут порахована, і вона символізує там кількість людей, які, наприклад, постраждали від якогось там природньої катастрофи. І коли вам кажуть там 1000 людей, ну 1000 – це просто 4 символи на бумазі. А коли ви бачите з 1000 піщинок чи з 1000 там цукерок, якого вона розміру, то ви тоді фізіологічно усвідомлюєте, наскільки це може бути там велика цифра. І у вас всередині вже якісь виникають емоції чи навіть відчуття в тілі.